Текст ізраїльсько-українського військового та публіциста Ігаля Левіна. Я непогано знаю історію, також трохи пожив і побачив всякого, і убивць, і жертв, і героїв, і покидьків, і гідних, і всяке сміття, але я не можу не визнати, що мене до глибини душі вражають московити. Таке відчуття, що вони думають, ніби схопили Бога за бороду, і тепер їм можна все. У них нуль гальм. Немов вони розуміють, що завтра все просто завалиться під чисту, і коли корабель і так йде на дно, то, мовляв, можна палити з усіх гармат без розбору на всі боки. І начхати, що в цьому немає жодної доцільності, і це тільки прискорює відхід корабля на дно. І так воно може здаватися з першого погляду, але сьогодні обговорювали з колегами це і дійшли наступного бачення. Московити вперше отримали сенс життя. Поясню цю думку. Росія, Московія – це як мама, сувора і зла. Вона б'є і карає своїх дітей, але водночас дає їм великі гроші, виплати, статус, а також велике право. Право померти, але не просто в сечі, десь там за сміттєвими баками, а за якісь нібито значні речі. Ви скажете, та який там статус може мати герой СВО їхній? І будете мати рацію, але все пізнається в порівнянні в тієї чорноти і босоти, яка бухала і буквально стялася під себе, у неї це стрибок мало не на місяць. Пригадую, один московицький офіцер пояснював зміст отих їхніх ям, куди вони кидають своїх бійців, обнулень своїх же ж. Мовляв, так, гидко, але з таким людським матеріалом інакше ніяк. Мовляв, цих напівдиких можна слати на смерть лише напівдикими методами. Найважливіше у цьому всьому те, що інші московити з цим становищем згодні, навіть, так би мовити, та пресловута російська неозброєна опозиція в лапках. Я кажу опозиція в лапках, тому що в такій деспотії, як сучасна Московія, єдиний агрегатний стан опозиції – це збройний опір. Так от, хороші русські і опозиціонери так звані, не просто так, то там, то сям обурюються, що, мовляв, ЗСУ теж скоюють нібито військові злочини, і русських мальчиків теж шкода їм. І взагалі нам потім повертатися до Московії доведеться. Ну і, звичайно ж, не треба донатити на ЗСУ. І взагалі все не так однозначно. Звідки це? Так можуть говорити тільки ті, хто відчуває вбивчу хватку тої мами суворої.
хто глибоко травмований нею, але перебуває у згасаючому стані, на узбіччі всіх процесів з будь-якого боку, як не глянь. Окремо стоять справжні російські опозиціонери, це РДК, але про них буде окремо говоритися. Так от, оця от теза про цю матір, яка може і вбити, але і дає багато чого, це положення, воно може порушитися. І коли це станеться, виявиться, що насправді не було ніякої матері, була порожнеча, яка оголилася. Руському важливо відчувати причетність до чогось великого, на його думку, до чогось материнського, універсального. Московія кілька разів стояла і розривалася між переходом і трансформацією або в національну державу, або ж котитися назад до імперії. І перемогло друге. Не просто так навіть російська опозиція – це не про бажаючих поміняти шило на мило в Москві, а про людей, які наголошують, що вони росіяни і що їхня мета – здобути батьківщину. Бо імперія не може дати тобі батьківщину. Імперія – це завжди про постійний кривавий похід та про універсалізм. Текст Ігаля Левіна.